Доброго дня, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Я всім дуже вдячна за коментарі, за лайки, за те, що підписуєтесь. Ось такі мої дівчаточки вже підросли, вже славненькі. Це чудо, вертольот, а це більш спокійна. Вже скоро буду знімати їх з молока і буду переводити в інший сарай. Ось такі у нас дівчатка вже. Такі мої козюлечки. А зараз ходімо до кроликів. Покажу у нас зміни. У нас дуже багато новостей. Ось сьогодні я випустила своїх кроленяток уже з маточника. Вже вони будуть без, без маточника. Дивіться, як п'є. Гляньте, одні лапки торчать доверху. А, шустрики. Вже вони будуть на свободі. Хай ростуть, хай п'ють молочко. Я трошки попідкладала їм решіточки, бо ножки провалюються. Але вони вже гарненькі кроленятка. Хай навчаються. Дивіться, як сховався, вже їх не видно тут все. Хай навчаються і ростуть. Хай їдять. Ось я їм насипала і комбікорм, і зерно, поставила таку довгу кормушечку. Є водичка. Ось такі справи. Дитячий садочок, ясельна група. Отакі карапузики. Отакі. Дуже гарненькі. Ці сіренькі, вони взагалі такі, ну, такі цікаві, що я... І вони навіть більші, ніж біленькі і чорненькі. Отак. Мамочка сьогодні поганяє, звісно, потупає ножкою. Он, дивіться, як до цицьки, бігом. Ці біленькі, вони зверху такі, як е, з сірим нальотом, да, як замурзані. Отакі. Кроленята славненькі, оченятка відкрилися дуже гарно. Всі саменькі пооткривали оченятка. Дуже гарненькі кролики. Ну, хай ростуть нам на радість. Я попідкладала, щоб лапочки їм не провалювались, щоб їм було зручно. Трохи буде мені некомфортно, бо буде замурзане, але я буду прибирати, буду старатись. Отакі, отакі малявочки наші. Ось такі в нас карапузики.
Це дітки лялечки і перчика. Родила вона десять штучок, але одненьке чогось пропало в мене, я не знаю чому. Цих я вже вакцинувала від міксоматоза. І десь через пару днів я буду на базарі і куплю вакцину від ГЕМ. Треба, щоб кроленятка були провакциновані. Отакі в нас кролики. Лялечка кормила цих маляток десять штучок, і на десятий день вона погуляла в мене із перчиком. І знову у нас є від неї кроленятка. Зараз покажу. Моя кроличка Лялечка. До неї взагалі претензій немає, вона дуже гарна мама, справляється. Два окота в неї було по десять штук. І третій окот ось вона родила. Покажу вам кроленяточок. Вона кормила десять штук, і на десятий день вона погуляла з перчиком і знову окотили. Зараз покажу вам маляток. А це дітки нашої лялечки. Вісім штучок. Дивіться, які. Гляньте. Кроленятка дуже гарненькі. Ви подивіться, як вона їх кормить. Подивіться. Вона молодець. Вона дуже старається. Ой, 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 кричить. Дам мамі, а то кричить дуже. Вона дуже молодець, мамочка, справилась дуже гарно. Моя цукерочка. У мене до неї дуже багато запитань. Е, в неї мало робочих цицьок. Те кроленятко, яке я підкинула під неї, воно не вижило і не вижило її ще одне кроленя. Два пішло в відход. Залишилось шестеро кроленят. Будемо бачити, як вони будуть рости, але скоріше за все, що кролицю я буду міняти. Бо дуже мало робочих цицьок в неї, і мене це не влаштовує. Кроличка з білим носиком. У мене до неї запитань немає. Вона молодець, вона дуже гарно справляється і діток викормлює дуже гарно. Зараз у неї десять штук. Тягне вона їх непогано. Вона молодець. Наші хлопчики. Я їх розсадила. Це тут був один. Ви подивіться, що робить кролики, самці, які в них запаскуджені клітки. Це ужас. Після кролика, іменно після самця, це страшне, а не клітки.
Позасикають геть усе. Ну, перчик у мене культурний, він більш, е, але все рівно, дивіться, що робить. Мажеться, мітить, секунд одним словом. Але молодець. І ось у мене ще один хлопчик. Я їх розсадила. І ось один. Бо дуже сильно билися. До такої степені бились, що ужас. А це мої дівчатка. Отакі красунечки. І в них набагато чистіше в клітці, чим у самця. У самців дуже сильно грязно. Отакі. Скоріше за все, що я буду залишати ще одну звідси кролицю. А це моя маленька кроличка. Її ображали без, без кінця, вона погано росла, але зараз вона сидить одненька, дуже гарно набирає вагу. Ну, справилась, молодець, така дівчинка дуже гарненька робиться. Дуже молодець. Там її ображали ці дівчатки, вони великі проти неї, і вона весь час була бита. А тут вона дуже гарно росте. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки.